Так, перше такого, всім вітання, як зв'язатися з нами. Знаєте як? Дивіться, номер телефону. Номер телефону є, так? все є, так? Я зараз вам продемонструю ту ліжку. Ту ліжку продемонструю, дивіться. Ліжко складається з бука. Спальне місце, метр шістдесят на два. Масив бука. Підйомна металева рама масив бука. ціна без матраса 23 тисячі гривень. 23 тисячі гривень. Тепер дивіться. Не тріскає, бачили, не тріскає. <свісна> Підйомна металова рама, дивіться, опа! Підйомна металова рама, масив бука в білому кольорі. Ціна такого ліжка 23 тисячі гривень. Метр 60 на 2. Ламе матрац. Ма, Я вам окремо підберу. матрац Матрація окраму підберу без проблем. Ціна такого ліжка 23 тисячі гривень. Відправлю в любе місто України. Як вам такий варіант? Оу!